А вот прилет был, чуть-чуть пятиэтажка. Вот я живу. И тополь еще сюда попало, был срезало. Там человек погиб сегодня. А это, да, на втором этаже. А вот твари, тут нема ж ни техники. Просто бьют по жилому массиву бьют.
По жилому
Сьогодні зранку Херсон знову під обстрілами російських військових. Один із снарядів вибухнув поруч із будинком, де живуть Юлія та Тетяна.
Дітей в охапку та тікать, де
Мы 8 месяцев вот так реагируем.
Я не знаю, как мы зимовать будем. Это еще ж не конец, когда наши их твари этих выбьют.
Керуючий ОСББ сусіднього будинку Сергій Луцький говорить, о 8:30 почув три вибухи.
Один из этих танковых выстрелов попал к нам в крышу дома, пробил перекрытие, верхнюю часть панели пробиты, и разрушена стена технического этажа. На улицу вылетел этот кусочек снаряда. Были эти пиротехники, ребята, как они называются, саперы, вынесли эту болванку, 120-миллиметровый снаряд танковый, он не разорвался, по какой причине непонятно, у него оторван кусок носа, именно вот часть, которая взрыватель оторвался, и он, наверное, улетел, просто вылетел вместе с кирпичами наружу.
За інформацією обласної військової адміністрації, під час обстрілу у своїй квартирі 53-річний чоловік отримав поранення грудної клітини та травматичний шок. Він помер у лікарні. Армія РФ близько 4-ї ранку також обстріляла Комишани. Поранені три жінки – 50, 65 та 84 роки, розповіла староста селища Катерина Рогова.
І ще попали в ринок. На ринку постраждав охоронець, розбомблено 2 чи 3 магазини. Повністю зруйнований один, а там ще руйнування навколо.
За повідомленням міської військової адміністрації, за минулу добу російські військові 14 разів обстріляли Херсонську територіальну громаду, випустили 52 снаряди. Під вогнем були Комишани, Антонівка, Наддніпрянське, Садове та Херсон. Також армія РФ продовжує обстрілювати Бериславщину. Як розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов, за останню добу під вогнем були 5 територіальних громад.
Сьогодні зранку ворог атакував місто Берислав, використовуючи безпілотники. Російська Федерація активно дуже в останній час скидує з безпілотних апаратів вибухівку в місті Бериславі. Пошкодження зазнали три цивільні автівки. Вибухівку скинули на пункт видачі гуманітарної допомоги, де в той час знаходилися люди. Одна людина отримала поранення. Також поранення отримали два співробітника поліції, які знаходились в службовому автомобілі.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, загалом за минулу добу російські військові 60 разів обстріляли правобережжя Херсонщини. Випустили 237 снарядів із мінометів, артилерії, градів, БПЛА та авіації. Дев'ятеро людей поранені. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.